Всіх вітаю! Сьогодні буквально зовсім коротенький етер. Хочу розповісти про енергії найближчого часу. І розповісти так, щоб потім не було боляче і сказали, що ніхто не попередив, нічого не знала, нічого не чула. Тому попереджаю. Найближчим часом, найближчі 2 тижні, ну приблизно так, плюс-мінус, будуть енергії, які фактично ми будемо переходити на новий рівень, на новий енергетичний рівень. І зараз такий маленький екзамен, найближчі 2 тижні буде. І що рекомендую? Обирати кожен раз свої цінності. Якщо ви не хочете заліпати в чиюсь історію, не заліпайте. Якщо ви не хочете щось робити, що вам кажуть, отак, тільки так потрібно робити, не робіть. Якщо ви відчуваєте, що десь така потужна енергія негативна, і ви не хочете туди йти, не йдіть. Завжди обирайте свої цінності. Якщо ви десь навчаєтесь, я знаю, що багато людей навчаються, і ви розумієте, що зараз цінності вчителя вам не підходять, краще поки піти з того навчання, не жалкуйте ці гроші, краще піти з того навчання. Тобто зараз будуть люди перерозподілятися за своїми цінностями. І якщо ви потрапите в ту групу, масу, яка не ваша, потім ви це зрозумієте, але буде дуже важко вийти з цього стану порозуміння вже своїх цінностей. Дуже багато нам нав'язується непотрібних знань. Всі знання в нас всередині насправді. І я на кожній консультації, на кожному етері про це кажу, що занурюйтесь в себе, вибирайте себе, чуйте свої цінності. Дякую, Катюша, що ти зі мною. Але щоб ви розуміли, що саме зараз відчувайте і дивіться, одні і ті ж люди, одні і ті ж вчителі, вони можуть резонувати по якійсь одній цінності, а по іншій ні. Беріть, взаємодійте по тій цінності, яка резонує іншу сторону, не чіпайте. Не пишіть, що я там з чимось не згодна, не висловлюйте свій негатив. І саме про негатив зараз йде набір енергії, яка дуже потужна, саме негативна. І в якомусь часі, якраз от ці 2 тижні, ця енергія вирушить на землю.
Кожен її відчує по-різному. Все залежить від того, на якому рівні ви зараз знаходитесь. Хтось її відчуває вже, хтось відчує її через 2 тижні далеко-далеко, хтось її взагалі не відчує, тому що проживає все життя, да, в такій енергії. Комусь буде дуже важко, комусь більш-менш легко. Ті люди, які дуже чуттєві, які відчувають енергію, ці сонячні спалахи, все-все-все, що магнітні бурі, їм буде трохи важче. Але це не каже про те, що ви на низькому рівні знаходитесь. Це каже про те, що ви дуже чуттєва людина і ви сприймаєте ці енергії через своє тіло дуже-дуже так потужно, вони у вас проходять. Тому найближчим часом не заходьте, ще раз кажу, туди, куди не хочете заходити, тому що простір з вами не резонує. Прям себе запитайте, чому я тут знаходжусь, для чого я туди йду. І завжди свіряйтесь. Отут точна звірочка є. Можна ні до кого не йти, да, а в себе запитувати, що я зараз хочу, а що я від цього простору хочу, а зараз я йду сюди, що я хочу отримати. Да? І плюс, що я можу дати цьому простору. Завжди пам'ятаємо, да, у нас у всьому баланс є. І оцей резонатор, дійсно енергетичний резонатор найближчі 2 тижні. Він буде дуже потужно проявлятися. Тому слухайте себе. Якщо не вивозите якісь свої психологічні, енергетичні стани, шукайте людей, які резонують. Не те, що вам хтось там порекомендував, от там піди туди, там точно тобі класно буде. А те, що ви дійсно у вас зрезонувало, я хочу туди, мені ці цінності до вподоби, я хочу тут розкритися. Або, якщо ніде не хочете, краще відчути, зайти на якийсь час в тишу, і це теж дуже потужна така буде практика, і в цій тиші знайти свої цінності. Не зовні, зовсім не зовні вони шукаються. Ви ж теж бачите, що я на деякий час пропадаю, да, потім з'являюся. І коли я пішла в тишу, я там дуже багато чого знаходжу, дійсно, і проходить така звірка. Не бійтесь, що вас забудуть, не бійтесь, що вас там хтось потім не згадає. Зовсім цього не бійтесь. Ваші люди завжди будуть з вами. Ваші цінності завжди будуть як маячок просвітлювати, і будуть люди йти на ці цінності. Ніхто не забуде про вас, тому що часу як такового не існує лінейного. Тому коли ви пішли в свою норку, Це не означає, що час дуже довго плинув. Да? Це може миттю бути, і вас ніхто не забуде. Тому найближчі 2 тижні, там, де стає якась подія, така боляча подія, наприклад, Харків, да? Всі співчувають, всі розуміють, що дуже зараз потужні, важливі там події. А комусь не сподобається, можливо, що я зараз скажу, але все одно скажу, комусь це буде дуже важливо. Коли стає така подія, просто співчуваєте тим людям в тиші, не виносити наголос. Коли ми виносимо наголос і починаємо ненавидити, агресувати, ми таким чином у цю енергію війни, цього агресивного стану ми збільшуємо. Да, нам здається, що ми таким чином співчуваємо, але що ми там, вогники, сльози, все це ми показуємо. І таким чином ця енергія збільшується. І чим більше ми її зараз потужною цієї енергії підіймемо, тим більше її на нас потім спуститься. 2 тижні ми це працюємо зараз над собою, це не означає, що за 2 тижні все пройде те, про що я кажу. Ми закладаємо зараз на все літо оці енергії. Зараз Марс буде переходити в свій знак, в свій войовничий знак Овна. Він буде виходити з водного знаку, буде переходити в вогняний знак. І оця стихія переходу між водою і вогнем, вона дуже потужна. Тому попереджаю, що і у вас може бути взрив емоцій, що якийсь спалах. Це не означає, що затикати свої стани. Наприклад, ви агресуєте, це не означає, ні, в мене все добре, ні, Наталя там сказала, нічого не агресуйте, нічого не робіть, ні. Це не так, стан свій ви сприймаєте. Ви сприймаєте себе в цьому стані. Зараз уважно, себе в цьому стані. Не та ситуація, яка вийшла, да? Її ви можете не приймати, це не ваша історія, вона за межами вас. Але ви приймаєте себе в цій ситуації. Якщо ви агресуєте, да, зараз мені складно, я зараз агресую, що я можу зробити, щоб полегшити свій стан? Якщо порушили ваші кордони, а зараз може бути таке, що порушили ваші кордони, ви знов звертаєтесь до себе. Чому я дозволила порушити ці кордони? Що я можу зробити, щоб їх не порушувати? Як я можу вирівняти свій стан? Тобто завжди питання до себе, завжди ви розвертаєтесь до себе і приймаєте стан свій через себе.
Тобто не через зовнішню ситуацію. Тому, якщо виходить якась ситуація потужна, така, як була найближчим часом, ну і продовжується, да, в Харкові, ви звертаєтесь до себе. Чим я зараз можу простіру або тим людям, які вже пішли з цього життя, чим я можу зараз допомогти? Задаєте собі питання. Не потрібно, ще раз кажу, голосити, не потрібно заходити в стан відчаю, депресії. Це саме останнє, що зараз можна зробити. А брати себе буквально за волосся. Ну, прям покажу, так от брати і витягувати себе з цього стану. Бо, ну, я зараз не шуткую, я дійсно показую практику, яка дуже класно виводить з цього стану. Ви берете волосся і прямо так от їх підтягуєте. Знаєте, ну, енергія тоді йде більш свободно і стає людині трохи легше. Практики дихання можна робити, хлопки, практика бабочки, да, метелика теж можна робити. Тобто самостійно приводьте себе в нормальний енергетичний, психоемоціональний стан. Ніхто, окрім вас, про нього не потурбується. А найближчим часом, ви знаєте, я нікого ніколи не напружую, да, не кажу там якісь речі, що там щось таке буде, щось буде потужне. Ні, ще раз кажу, кожен проживає свою картинку, своє кіно. Тому нічого страшного для тих, хто впорається з собою на цей час, нічого страшного для них не буде. Буде просто життя. Да, інколи трохи складно, інколи легше, але буде просто життя. Тому просто кажу, вибирайте себе в цьому житті. Найближчим часом це буде дуже важливо. Якщо будуть питання по періоду, якщо будуть питання по своєму станові, будь ласка, пишіть, тому що коли запитую в сторісах, які питання, питань немає. А потім, коли на консультацію приходять, вирішуємо не одне питання, а 25, да, за раз. Тому, щоб не було такого, дуже багато можу відповідати, але у вас немає питань. Якщо були, буду з радістю відповідати найближчим часом. Я сподіваюся, кожен зможе впоратися з цим своїм станом. І якщо не може впоратися, ще раз кажу, не мовчіть, йдіть до людей зі своїми цінностями. Це не обов'язково повинні бути прям мега-експерти. Це будуть люди просто з вашими цінностями. Просто вони побудуть з вами, вони просто відчують вас. Співчуття, да, від слова чуття, спів, да, ми вдвох в цьому почутті зараз знаходимося.
Ніхто нікого не спасає. Ми просто поруч зараз один з одним. Тому зараз дуже багато людей, хто розвивається, хто вирівнює свій енергетичний стан, є з ким побути поруч, якщо не справляєтесь. Але я думаю, що всі ми впораємось. Знаєте, що коли нам Творець дає якесь завдання, він обов'язково нам дає і допомогу. Так що бачте цю допомогу, зумійте розгледіти в тих ситуаціях, які складні, що там обов'язково є хтось або щось, що вам допоможе пройти цей стан, цей шлях. Тому бажаю вам найближчі ці 2 тижні, щоб ви дійсно відчували людей зі своїми цінностями, щоб ви дійсно обирали себе, свої цінності, щоб ви обирали свої кордони, щоб ви обирали все, що вам до душі, да, до серця. Тому чекаю питань, хто хоче, да, щось запитати. Якщо немає питань, тиші вам, такої глибокої тиші і познання себе. Всім пока!